Прихильники, які захочуть визволити свого месію.
Я знаю свій обов'язок. Цей в'язень буде доставлений до місця страти, так само, як і решту двоє. Тому не заважай.
А чи добре він зв'язаний, чи не втече сам? Чи можна довіряти вашим воякам?
Що? Як ти смієш говорити таке римському центуріону?
Я лише хочу, щоб цей в'язень отримав по заслузі.
Я більше впевнений у твоїй вині, ніж у його. А тепер відступися вбік. Ти можеш йти далі?
Впав. Якусь хвилю хитався, а потім впав. Бог впав у пилюку. Так і я, Господи, йшов з надією за Тобою, і ось впав. А я вже думав, що повністю віддався Тобі, але побачив квітку на стежині, залишив Тебе, покинув хрест, який мені заважав, і тепер я далеко від дороги, збагачений кількома зів'ялими пелюстками власної самотності. Господи, допоможи мені не тільки йти за Тобою, але й бути витривалим, щоб уникнути тих помилок злету, після яких почувався нерозумним і пустим, таким далеким від Тебе.
Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю.
Швидше, Йоанне, ми ніяк не можемо його наздогнати. Молю тебе, невже не розумієш, що маю побачити його востаннє?
Вони чомусь зупинились.
Тоді швидше, поки вони стоять.
Центуріоне, прошу вас, зупиніться. Дозвольте матері попрощатись з сином.
Це його мати? Я не можу. У мене наказ до в'язня нікого не підпускати.
Благаю, пане, змилуйтеся. У вас, мабуть, теж є мати. Моє серце і так розривається. Не позбавляйте мене останньої втіхи.
Я не можу це дозволити. Якщо вас побачать біля нього, я можу опинитися на його місці.
Благаю.
Добре, але швидко.
Ісусе, сину, як це сталося? Чому, чому тобі випало все це?
Мамо, не плачте, так має бути. Це воля мого Отця, і я повинен виконати її.
Але всі ці страждання, невже вони так потрібні? Невже не можна без них обійтися?
Син людський має витерпіти муки заради спасіння інших.
Нам пора вирушати.
Сину, синочку, тримайся.
Господи, шкода мені Твоєї бідної матері. Вона йде, йде за Тобою, за людством, на його хресній дорозі. Йде в натовпі непомітна, але не відводить від Тебе очей. Жоден твій рух чи зітхання, жоден з завданих тобі ударів, жодна з твоїх ран не пройшли повз її увагу. Вона знає твої терпіння, терпить, і з тобою, Господи, рятує світ. Часто змішаний з натовпом, йду з людьми по їх хресній дорозі, і мене розбиває зло. Господи, вчини, щоб я, йдучи серед людей, ніколи не відводив очі й не зачиняв свого серця, щоб, приймаючи терпіння світу, терпів і сплачував їх, як Марія, Твоя мати.
Стація п'ята. Симон помагає нести хрест.
Центуріоне сотнику, хіба ви не бачите, що Ісус може не витримати дороги? Він уже раз падав. Зніміть з нього цей тягар.
Звичай велить, щоб засуджений сам ніс знаряддя тортур аж на гору. Я лише виконую свій обов'язок.
Ми Людяності, сотнику, пощадіть хоч трошки мого сина. Господом Богом вас заклинаю.
Не знаю, не знаю. Не буду змушувати своїх легіонерів. Хіба якби знайшовся хтось з цивільних.
Благаю.
Воїни, схопіть оцього чоловіка, нехай допоможе засудженому нести хрест.
Дякую тобі. За це ти отримуєш велику нагороду.
На жаль, тобі нічого мені дати.
Йшов по дорозі, і затримали його, такого першого ліпшого, незнайомого нікому. Господи, приймаєш допомогу боязкої людини, що підлягає наказові. Ти, Господь Всемогутній, дозволяєш, щоб допомагала тобі безсила людина. Господи, Ти хочеш, щоб людина була тобі потрібна. Моя дорога занадто важка, щоб йти самому, але так часто хочу діяти сам, хочу боротися і досягти свого сам. А коло мене ж стільки всіх. Ти їх поставив тут, а я занадто часто їх оминаю. Господи, дозволь мені помічати, дозволь смиренно приймати поміч від всіх Симонів моєї дороги, навіть тоді, коли вони є змушені.
Стація шоста. Вероніка обтирає Ісусові лице.
Магдалино, куди ти мене тягнеш?
Зараз немає часу говорити. Я мушу побачити засудженого, якого зараз ведуть на страту.
Але кілька хвилин нічого не змінять. Невже ти настільки жадібна до кривавих видовищ? Хоча, якщо вже ти опустилась до поведінки повії, то чому б і ні?
Невже ти так думаєш про мене? Згадай, з якого роду ми походимо, якими славними предками повинні пишатися.
Я не забуваю, що ми з тобою родички, але я не ганьбила честі сім'ї.
Скільки мені буде це закидати? Ви ж чудово знаєте, що я покинула це заняття. І все завдяки Ісусу. Він великий чоловік, навіть більше. Він Бог, син Бога живого.
І це його зараз мають стратити? Ходімо швидше, я хочу сама побачити цю людину.
Здається, я бачу одного з учнів Ісуса і його матір. Йоанне, Йоанне, зупиніться на хвилину. Марія, я так співчуваю вам. Для всіх нас Ісус означає дуже багато. Навіть не можу уявити, що ви зараз відчуваєте.
Але я не розумію, чому так біснується маса? Чому так хочуть його смерті? Адже він не зробив нічого злого. Навпаки, творив лише добро. То чому навколо...
Коли люди не вміють належним чином його використовувати. Крім того, жорстокість таких людей у крові. А зараз вона розпалена щирим золотом первосвященників.
Отже, правда, що вони підкупили народ, а я ще відмовлялася їм вірити.
Погляньте, погляньте, це Ісус! Він наближається сюди. Погляньте, наскільки він стомлений. Ніколи такого не бачила. Зачекайте хвилину, я маю дещо зробити.
Твоя робота наглядати, не вказувати мені.
Що тобі, добра дівчино?
Я хочу якось допомогти тобі.
Що ця жінка робить на дорозі? Заберіть її звідси.
Люди, люди, погляньте, це чудо! На хустині відбився його образ. Невже ви досі вважаєте цього чоловіка злочинцем?
Відійди!
Господи, довго на Тебе дивилась, терпіла, бачачи Твоє терпіння, не витримала, ніжним полотном обтерла Твоє обличчя, і Твої закривавлені риси відбилися на ньому. Господи, мушу довго приглядатись, бо хочу бути схожим на Тебе, але занадто часто легковажно приходжу до Тебе, нуджуся, коли затримуюсь і дивлюсь на Тебе, а іншим показую лише сумну карикатуру Тебе. Вибач мені за мій пригаслий погляд, інші не бачать в ньому Твого світла. Вибач мені за моє нице тіло, інші не відгадують в ньому Твоєї присутності. Вибач мені за моє схолодніле серце, інші не бачать в ньому Твоєї любові. Але незважаючи ні на що, Господи, дай мені сміливості зробити крок до Тебе і все життя берегти Твій образ у серці.
Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом. Досить! Нехай в'язень сам продовжує нести хрест.
Погляньте, учителя вже не залишилось сил. Може б хоча б його спробувати врятувати?
Якби ж нам вдалося підкупити катів.
Але у нас немає грошей, щоб це зробити.
А може, звернутися до воїнів? Хоча, а якби організувати збройне повстання, адже тут так багато прихильників Ісуса. Достатньо 20 чоловік, щоб перебити охорону і звільнити в'язнів.
Симоне, що ти говориш? Мій син навчав миру, любові і милосердя. Він ні за що б не дозволив подібних дій.
Я цілком підтримую Марію. Ми маємо діяти мирно. Нічия кров не має пролитися.
Але тоді пролється кров Ісуса.
Мені здається, ми повинні робити те, що й завжди. Тобто йти за учителем. Ми ж знаємо, що все в його владі. Все, що зараз відбувається, відбувається по